Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Transport. І зараз ми аналізуємо ситуацію в українському небі за травень дві тисячі двадцять четвертого року. Як росіяни намагалися завдавати повітряні удари, наскільки ефективно працювала українська протиповітряна оборона та як збивалися російські літаки. Але зараз ми не аналізуємо постачання Україні нових засобів протиповітряної оборони, тому що це тема для окремого матеріалу. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Загалом росіяни у травні дві тисячі двадцять четвертого року продовжували свої вже традиційні повітряні удари. З певною періодичністю вони завдавали комбіновані ракетно-дронові удари, які переміжалися нічними регулярними атаками дронів камікадзе та точковими ракетними ударами. Однією з головних цілей таких ударів, особливо точкових ракетних, стала Одеса. Однак за загальною кількістю ракет ці удари були трохи менш інтенсивними, ніж раніше, особливо у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. І дронів вони навпаки випустили за травень трохи більше, ніж у позаминулому місяці. Почнемо ж з комбінованих ударів, які завдавалися відповідно чотири рази за цей місяць, за минулий місяць, восьмого, двадцять шостого, тридцятого травня, а також у ніч з тридцять першого травня на перше червня. Цей останній удар ми зараз враховуємо, тому що підготовка до нього почалася у росіян заздалегідь, та й старти авіації та запуски дронів відбулися якраз ще увечері останнього дня травня. Головним елементом комбінованих ударів стають якраз запуски якомога більшої кількості авіаційних крилатих ракет типу Х сто один і дронів типу «Шахед», до яких опціонально додаються морські крилаті ракети «Калібр», аеробалістичні гіперзвукові «Кинджал», балістичні та крилаті ракети «Іскандер», а також тактичні авіаційні ракети типу Х п'ятдесят дев'ять. восьмого травня ситуація була приблизно такою. Відповідно, я називаю кількість запущених і збитих протиповітряною обороною ракет кожного типу. Х сто один їх було запущено сорок п'ять, збито тридцять три. Х п'ятдесят дев'ять запущено два, збито два. Ракети типу «Кинджал» запущена одна ракета, «Іскандер-М» дві ракети, «Іскандер-К» одна ракета і крилаті морські ракети «Калібр» запущено чотири ракети, всі чотири збиті. двадцять шостого і тридцятого травня комбіновані удари були відносно обмеженими. Це була, можливо, якась розвідка боєм, так би мовити, перед більш масштабним ударом у ніч вже на перше червня. Або це були просто запуски тих ракет з тих літаків, які вони могли нашкрести. Ми цього поки що не знаємо. двадцять шостого травня, відповідно, було запущено і збито дванадцять ракет типу Х сто один, збиті всі, та дві ракети типу «Кинджал», відповідно, жодна не збита.
тридцятого травня росіяни запустили одинадцять ракет Х сто один, з яких було збито сім. І також окремо зазначимо, тридцять першого травня під час удару шахедами обмеженими кількостями по Києву було запущено також одну ракету типу «Іскандер-К», яка була збита над Голосіївським районом Києва. І вже у ніч на перше червня було запущено тридцять п'ять ракет типу Х сто один, з яких збито тридцять, три ракети Х п'ятдесят дев'ять, які не збивалися, чотири ракети типу «Іскандер-М», які теж не збивалися, одна ракета «Іскандер-К», яка була збита, і десять ракет типу «Калібр», з яких збито чотири. Таким чином, ми бачили два потужних удари восьмого травня та першого червня, а також два більш обмежених двадцять шостого і тридцятого травня. Під час удару восьмого травня звертаємо увагу на велику кількість незбитих крилатих ракет Х сто один, що, можливо, було обумовлено певним дефіцитом зенітних ракет та засобів протиповітряної оборони у Україні. Потім ситуація дещо змінилася на краще, на вже звичний більш високий відсоток збиття крилатих ракет. Засобів же боротьби з балістичними ракетами, на жаль, досі в Україні немає ніде, окрім Києва, але ця проблема поступово вирішується. Також продовжувалася тактика точкових ракетних ударів з одиночними чи парними пусками ракет по тим чи іншим українським містам. Це були або авіаційні крилаті ракети типу Х п'ятдесят дев'ять, які застосовуються з літаків тактичної авіації уздовж всієї лінії фронту умовно від Одеси до Чернігова, але найчастіше саме по Одеській, по Харківській та Дніпропетровській областям. Всього було зафіксовано не менше сімнадцяти таких ракет, з яких збито не менше чотирнадцяти. Також було ще не менше шістнадцяти пусків схожих ракет за характеристиками до Х п'ятдесят дев'ять, але не встановленого точно типу. Справа у тому, що більша частина таких ракет невстановленого типу падає кудись у море або у поля через втрату бойової спроможності. За цією е, такою словесною конструкцією можна гадати, що ці ракети або подавлюють засобами радіоелектронної боротьби, вони просто кудись падають, або ці ракети просто вкрай низької якості, і тому вони падають самі по собі. Також росіяни продовжують активно застосовувати балістичні ракети, це або російський «Іскандер-М», або північно-корейський ка ен двадцять три. Такі ракети запускають або з Криму на Одеську, рідше Миколаївську область, тут це зазвичай саме «Іскандери», або б'ють ними по Харкову, тут часто можна зустріти і північно-корейські аналоги.
За травень росіяни застосували не менше тринадцяти-чотирнадцяти балістичних ракет у точкових ударах. Розбіжність у цифрах також пояснюється тим, що іноді фіксуються пуски балістичних ракет, але, наприклад, до Одеси нічого не долітає, тому або це був фальшивий запуск ракети, або ракета впала кудись у море. І ми не знаємо, що це було, чи був насправді пуск ракети, чи щось інше. При цьому також росіяни три рази за місяць запускали ракети «Іскандер-К». Це крилаті ракети, аналогічні морському калібру, але які запускають з сухопутних пускових установок комплексу «Іскандер». Два рази це було під час комбінованих ракетних ударів, і один раз це вже згаданий пуск одиночної ракети на Київ, де її збили. Важливо, що росіяни за місяць двічі застосували свій флот, випустивши восьмого травня чотири, а у ніч на перше червня десять крилатих ракет «Калібр». Із цих чотирнадцяти загалом ракет було збито вісім. При цьому запаси калібрів накопичення у росіян досить великі, понад триста ракет, але росіяни не можуть їх масово застосовувати через постійну загрозу для їх кораблів від українських морських дронів та через зношеність пускових установок на цих кораблях ще з дві тисячі двадцять другого року. Основою ж масованих ударів, ще раз підкреслимо, залишаються авіаційні крилаті ракети типу Х сто один, які запускаються буквально відразу після виробництва і накопичення хоча б десяти-дванадцяти ракет. Також на масованість їх застосування впливає зношеність та несправності дуже старих стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, які дуже часто можуть злітати лише у невеликій кількості, іноді в строю залишається всього до чотирьох літаків, і відповідно змушені летіти з неповним навантаженням, тобто брати всього по три-чотири ракети. Іноді ці ракети падають просто самі. Таким чином, за місяць загалом росіяни запустили за травень дві тисячі двадцять четвертого року не менше ста вісімдесяти однієї ракети, з яких точно встановлено, що сто тридцять три – це крилаті ракети різних типів, інші – це балістичні та аеробалістичні. Відповідно, зі ста тридцяти трьох крилатих ракет протиповітряна оборона збила сто вісім, тобто ефективність протиповітряної оборони саме проти крилатих ракет за травень склала вісімдесят один відсоток з урахуванням тих ракет, що були запущені, але втратили бойову спроможність, але при цьому не зафіксовані як збиті. Балістичні ракети не збивали, тому ми їх навіть не враховуємо у статистиці, виводимо поза лапками, поза дужками. За травень ракет росіяни запустили триста сорок дев'ять дронів камікадзе типу «Шахед», з яких було збито триста тридцять дев'ять. Таким чином, ефективність антишахедної П П О склала дев'яносто сім відсотків. Лише десять шахедів не було збито. За загальною кількістю їх було запущено майже вдвічі менше, ніж було, наприклад, у грудні дві тисячі двадцять третього чи у березні дві тисячі двадцять четвертого року, коли їх запускали понад шістсот штук за місяць. Але це було у травні більше, ніж, наприклад, у квітні, коли поставки шахедів до Росії з Ірану скоротилися до мінімума. Однак росіяни продовжували і продовжують застосовувати шахеди і як доповнення до ракетних ударів, і як елемент регулярного нічного повітряного терору. За травень також російська авіація продовжувала активні дії, зокрема скинула на українські міста та фронтові позиції понад трьох, понад три тисячі коригованих авіабомб кабів. До сотні таких бомб росіяни також скинули на свою територію через технічні несправності, через низьку якість цих бомб та власну некомпетентність. Однак за травень на східному напрямку фронтова протиповітряна оборона змогла знищити дев'ять російських літаків та один вертоліт. Переважно це були штурмовики Су двадцять п'ять, довівши кількість збитих російських одиниць авіації відповідно до триста п'ятдесяти семи літаків та трьохсот двадцяти шести вертольотів. І це без урахування знищеної на авіабазах російської авіації. Також слід зазначити, що припинили польоти російські бомбардувальники Ту двадцять два, які запускали відповідно ракети типу Х двадцять два. Справа у тому, що після втрати одного з таких літаків, збитого над Чорним морем українською ракетою під час атаки на Одесу, росіяни, по-перше, дуже злякалися і припинили використовувати ці літаки, тому що вони фактично можуть випускати ракети Х двадцять два, які мають теоретичну далекобійність до шестисот кілометрів, лише з невеликої дистанції до двохсот кілометрів, інакше ці ракети просто втрачають свою і так невисоку точність. І тому, опинившись перед ризиком майже гарантованої втрати дуже небагаточисельних бомбардувальників Ту двадцять два, росіяни просто припинили на них літати. Продовжуємо слідкувати за ситуацією в небі. До побачення. Слава Україні!